Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і це вже друге відео підбірки мого власного одягу. Ви написали, що вам сподобалась перша. Перша частина була про мою колекцію сумок і з українських брендів, і закордонних. Я щиро поділилася своїми відгуками і певними висновками, які я зробила, переглянувши свою колекцію, що збирала протягом, напевно, п'ятьох років. Сьогодні хочу вам показати свій верхній одяг. <laughs> Сьогодні, насправді, в Дніпрі вже п'ятнадцять градусів по Цельсію, коли ми знімаємо це відео, але я вирішила показати всю підбірку, починаючи від зими і закінчуючи весною, навіть таким перехідним до літа вже періодом, для того, щоб показати вам всю свою колекцію, розповісти, які я все-таки зробила висновки, які мої речі стали улюбленими, які я ношу взагалі кожен день не знімаючи. І насправді саме підбірка моя власного верхнього одягу – це така моя колекція, яка буде слугувати мені років п'ять, можливо десять. Я взагалі не хочу нічого змінювати, не хочу нічого продавати саме з того, що я вирішила залишити для себе, все розповім під час відео і пропоную вам починати з теплих одиниць. І перший мій виріб з моєї підбірки верхнього одягу – це шуба від українського бренду Кулаковський. Звичайно, не могло бути взагалі іншого варіанту. Насправді я її придбала десь два тижні тому тільки, тому що в них був Final Sale. До речі, він до сих пір триває. Можете перейти в посилання в описі під цим відео, можливо, ще щось встигнете вхопити собі. Так от, з тих пір, як я придбала цю шубу, я її просто не знімаю, я носила її кожного дня до позавчорашнього дня, поки ще температура мені дозволяла, і насправді я дуже жалкую, що встигла її поносити так мало. Я обожнюю цю шубу, це натуральне хутро, але це, по-перше, овчина, по-друге, я дуже вам раджу ознайомитись з методами, за якими працює бренд Кулаковський, саме Артур Кулаковський. Я мрію просто про те, щоб запросити його на інтерв'ю на свій канал, можливо, це колись станеться, можливо, ви маєте такий контакт і зможете мені з цим допомогти, але бренд використовує перероблене умовно хутро, не в сенсі того, що воно переробляється з якихось вінтажних шуб і так далі, але він закуповує відходи від сільськогосподарських певних агровиробництв, продукції і так далі, і використовує саме таке хутро і саме такі шкіри тварин. Тобто цих тварин навмисно не вбивали для того, щоб зробити мені або вам шуби. Саме тому я обираю для себе це хутро, я його обожнюю. І насправді всі, хто кажуть, що еко-хутро, це суперзамінник і так далі. В мене була шуба, можливо, ви навіть мене бачили від бренду Stand Studio, як була, вона висить в мене вдома, але я навіть не буду її вам показувати. Я покажу десь тут поруч зараз на, на фото. Я її планую продавати, тому що в ній дуже холодно. Це взагалі і будь-які для мене еко хутряні шуби, це шуби на один-два рази, особливо коли вони кольорові, особливо коли вони Якісь або короткі, або супердовгі, або супероб'ємні і так далі. Коли ти одягаєш її три, п'ять, десять разів, і коли тобі ще в ній дуже холодно, вона не гріє тебе взимку, в ній взагалі немає для мене жодного сенсу. Я також замовляла і шуби українських брендів з ненатурального хутра, але особисто мені вони не підійшли. Я відчуваю цей поліестер, я відчуваю цю синтетику, цей пластик, я не хочу цим дихати, коли я ношу на собі, тому мій вибір такий. І ця шуба – це просто найкраща шуба мого життя. Наступний виріб неочікувано знову від бренду Кулаковський. Насправді я обожнювала заглядатись на колекції цього бренду вже протягом, можливо, чотирьох років, але я нічого не мала, я багато разів була в магазині, причому нічого собі не могла придбати. І саме цього сезону я придбала дві одиниці верхнього одягу, причому такі досить дорогі, досить позачасові, і я знаю, що вони прослугують моєму гардеробові мінімум п'ять років, але взагалі я впевнена, що це буде десять років, можливо, двадцять років, можливо, вони полежать п'ять років, через наступні п'ять років я їх дістану і знову буду носити. Тобто тут я впевнена саме в позачасовості цих одиниць. І друга позиція – це така дублянка. Тут знімається хутряний комір, і ця дублянка може перетворитись взагалі в шкіряну куртку, чим вона мені дуже подобається. Я носила її вже і у вигляді куртки, і у вигляді дублянки. Тут є утеплення, воно невелике на дотик, не таке суперщільне і так далі, але в цій куртці також дуже тепло. І зараз там навіть в плюс п'ять, плюс десять я вже в ній не вийду, тобто це на нульову температуру, я її просто обожнюю. Вона неймовірно схожа на таку саму дублянку від бренду Bottega Veneta, але коштує десь в чотири рази дешевше. При тому я себе офігезно просто в ній відчуваю. Навіть була в бутику Bottega Veneta в цій дублянці, і консультанти задивлялись на неї, насправді не питали звідки, тому що вони не можуть це зробити, коли в їх бренді висить дуже схожий варіант. Але задивлялись і роздивлялись її. Також хотіла сказати, що вона має такий класний зістарений ефект, і за рахунок цього, знову-таки, ця куртка може дуже довго слугувати, навіть якщо вона десь буде витиратись і так далі. Я впевнена, що я все одно буду продовжувати її носити. До речі, шуба була на мені в розмірі one size, а ця дублянка в розмірі ем ель, це унісекс, і чоловіки також можуть її носити. Наступна куртка – це також моя нова покупка, і насправді нова покупка не без мети. Я просто маю свою скору подорож до Ісландії, і мені була потрібна така водонепроникна, дуже тепла а-ля лижна куртка, але я не хотіла мати лижну, тому що я не катаюсь на лижах або сноуборді. Я з цим брендом знайома, давала його клієнтам і взагалі знайома навіть з його пуховими виробами. Це бренд Aritzia. Здається, він канадський, якщо я не помиляюся, або американський, але продається саме на тих ринках – Канада, Америка і а, Великобританія.
Він славиться саме своїми пуховими виробами, тому що їх там <laughs> десь триста в різних кольорах, в різних довжинах. Вони дуже теплі, вони з класної тканини, яка знову-таки і технологічна, і водонепроникна, і так далі. Тому мені довелось придбати собі ще одну пухову куртку, але я сподіваюся, буду частіше їздити до Буковелю або певних гірськолижних курортів і просто не кататись там, а пити свої аперолі. Ще маю таку пухову куртку, і насправді їй вже десь третій рік пішов, мені здається. Це також бренд Stand Studio, як і моя шуба з ненатурального хутра, яку я не показую сьогодні, але показала вам декілька фото по екрану. Я дуже люблю бренд Stand Studio, насправді раджу його вам. Він, до речі, представлений в нашому українському ЦУМі в Києві, і це бренд, який спеціалізується своїм дуже класним верхнім одягом. Там ви можете знайти пальта, величезну вибірку шуб з ненатурального хутра і пуховиків. І це, напевно, один з моїх найкомпліментарніших пуховиків і взагалі одиниць верхнього одягу, тому що всі питають, звідки він, як його знайти і так далі. Це дуже оверсайзна куртка, я її дуже люблю саме в цьому кольорі, але вона була ще зелена, фіолетова, чорна. Здається, ви вже не знайдете цю модель саме на офіційному сайті, але, можливо, на якихось або рітейл-платформах, або секонд-хенд, маю на увазі вторинного споживання платформах, ви можете знайти, можливо, таку одиницю. Вона дуже тепла, вона дуже якісна. Насправді, три роки він не був в хімчистці, але вже цього сезону він обов'язково туди поїде. Тканина чудова, взагалі все просто супер, і цей бренд буду всім радити. Одиниці з цього бренду беру своїм клієнтам і вам також. Залишаю посилання в описі під цим відео для того, щоб ви перейшли і познайомились ближче, якщо, можливо, ви не були знайомі. І остання пухова куртка нарешті, бо я в них <laughs> не можу поворухнутись для того, щоб не зробити зайвих шумів в своєму мікрофоні. Це куртка від бренду кос, не Arket, якщо я не помиляюсь, ні, точно це куртка від бренду кос, я її придбавала на знижках, вона вийшла мені десь сто сорок євро. І це також позиція, яка дуже компліментарна, яка отримує неймовірну кількість компліментів, хоча насправді я не розумію чому, тому що я в цій куртці гуляю з собакою, їжджу в ліс і, в принципі, все. Я не вважаю цю куртку якоюсь позицією на вихід, але вона всім дуже подобається, дівчатам і жінкам, незалежно від віку, статусу, стилю і так далі. Дуже багато я отримувала питань, звідки вона, як її знайти в дві тисячі двадцять п'ятому році або двадцять четвертому, тому що цій куртці вже десь два роки, і ви також її вже не зможете знайти на офіційному сайті. Вона також має капюшон, також дуже тепла, якісна, мені подобається куліска, і насправді всі, хто казали, що куліска вже не актуальна і в пухових куртках буде не актуальна, ні. Вона залишається з нами. Якщо ви шукаєте такі куртки, то є дуже класні варіанти і від українських брендів, наприклад, від бренду Basics, від бренду Vmvet, тому я дуже раджу мати хоча б один пуховий виріб, який буде вам більше по фігурі, аніж ось такий об'ємний, як був попередній на мені. Ні, я була не права, це був не останній пуховий виріб, в мене ще є такий пуховий жилет. Насправді не знаю, що з ним робити, тому що він і не дуже мені потрібен, і я вже Не дуже відчуваю стиль взагалі таких виробів і не бачу в них знову-таки ані життєвої потреби, ані стилістичної потреби, тому що якогось стилю вони не додають в жоден образ, але і теплоти не додають. Я більше зараз спрямована, особливо для своїх клієнтів, на такі жилети більш тоненькі, можливо, лайнери, а можливо, взагалі з цікавих фактур, наприклад, шкіряні жакети, твідові жакети і так далі. Такий жакет в моєму гардеробі <laughs> точно не потрібен, але знову-таки він суперкомпліментарний. Багато людей питають, звідки він і так далі. Можливо, знову за рахунок того, що він створює фігуру своєю куліскою. А, і взагалі це бренд ейч енд ем, не сказала вам, мало того, це преміальна лінійка. Він коштував сімдесят євро по повній вартості, але я його придбала, увага, десь євро за двадцять. Чесно, він виглядає набагато дорожче, саме тому я його не продаю. І знову-таки я можу в ньому гуляти з собакою, але це не той виріб, який додасть мені стилю або вам стилю, і, можливо, я вас також надихну подумати про те, які саме вам потрібні жилети і чи дійсно вам потрібні пухові в цьому сезоні. Наступне пальто – це моє умовно єдине пальто, хоча я покажу вам інші варіанти, але єдине, яке я можу носити на кожен день з будь-якими образами і яке я дуже сильно насправді люблю, це пальто від українського бренду Wonder Gallery. Знову таки, <laughs> мільйон питань отримую і мільйон компліментів цьому пальто. А, і насправді я особисто і щиро вважаю, що це пальто набагато краще навіть за суперлюксові українські бренди, і не тільки українські, до речі, і виглядає набагато дорожче, ніж воно коштує. Я взагалі обожнюю бренд Wonder Gallery, даю всім своїм клієнтам і багато моїх підписників або підписників телеграм-каналу «Гід українськими брендами» знають, вже знають, що це один з моїх улюблених брендів саме по верхньому одягу, тому що в них є інший одяг, але верхній одяг тут просто не перевершений. Тому маю таке пальто. Воно двобортне, але не розширяюче, і мені подобається, що це умовно таке пальто-трансформер, тому що його можна носити, по-перше, так. По-друге, його можна застібнути, але воно буде прямого фасону, не суперприталене, не суперсилуетне, але і не гіпероверсайзне. І по-третє, можна взяти пасок, який йшов в комплекті, і взагалі зробити з нього більш жіночну, феміністичну таку форму, але насправді це вже менш моя історія. Хоча зараз я вам покажу, як воно виглядає саме з паском. Наступне пальто показую вам навмисно, це бренд Max Mara, і це одна з їх таких позачасових, дуже класичних моделей. Мені здається, вона до сих пір має випускатись, хоча це пальто куплялось навіть не в самому бутику Max Mara, а в аутлеті. Коштувало десь, мені здається, триста євро, хоча нове коштує десь до вісімсот євро. І я його відносила, я його носила рік або два, воно мені супер класно слугувало, але зараз, звичайно, я себе вже не відчуваю собою в такому пальті, воно супер феміністичне, супер жіночне, супер м'яке.
Не створює якусь форму, тим паче маскулінну або архітектурну. Взагалі не створює жодної форми, а враховуючи те, що я вже зараз переходжу в розміри одягу L, а то і більше, якщо ми кажемо про українські бренди, то мені хочеться тримати певну структуру в своїх образах. Хоча я одягнула його на свій чистий аркуш паперу, не оцінюйте мій лук, це навмисно я взяла просто джинси і білий лонгслів для того, щоб не створювати зайвих шумів в образі і показувати вам саме верхній одяг, як він виглядає на мені, або на моделі, або, в принципі, як він виглядає. І ось я тільки що подивилась на себе в дзеркало, і мені сподобалось. Тому не факт, що я буду позбуватись з цього пальта, а, звичайно, воно і не займає багато місця, і воно супер класичне, супер позачасове. Можливо, там <laughs> навіть моя донька зможе його колись носити, якщо, звичайно, я його в класному стані збережу. Тому показую вам просто різні варіанти, знову-таки, щоб ви знали, які існують, і могли обирати для себе своє. Наступне пальто, або пальто-піджак, або напівпальто, можна його по-різному називати. Знову український бренд, це бренд Low Posh, який також славиться своїм верхнім одягом. Там набагато <laughs> менше позицій, ніж в попередньому бренді, буквально декілька, але вони дуже якісні, і мені подобається, що і вовну, і взагалі матеріали бренд використовує дуже-дуже якісні. При тому цей піджак-пальто я придбала взагалі на знижці в п'ятдесят відсотків. Якщо бути відвертою, він мені вийшов трохи більше, ніж сто євро, максимум сто десять євро, а виглядає він неймовірно. Я дуже рідко його ношу за рахунок такої фактури, і зверніть увагу на поєднання кольорів. Тут поєднується коричневий і такий turquoise колір, темний ультрамариновий або темний колір Тіфані. Не такий звичайний колір Тіфані, а трохи темніший. Це досить складний колір, його складно підтримати, але навіть в такому форматі, як зараз на мені, мені дуже подобається. Можливо, зараз прямо в ньому піду на вулицю, тому що навіть вже в пальто від Wonder Gallery мені буде дуже-дуже спекотно. Коротше, ось такий варіант, ось такий формат за маленьку кількість грошей, при тому виглядає суперово і насправді виглядає набагато крутіше, ніж певний люкс і так далі. Сподіваюсь, ви бачите фактуру. І зараз ще покажу, як він виглядає <laughs> на мені в усіх обертах. Якщо ви думали, що я залишу вас або свій гардероб від бренду Бажане, то ви помилялись. Від Бажане в мене також є одиниці одягу, не тільки верхнього, верхнього тільки цей тренч, але є ще інший одяг. І взагалі зрозуміло, <laughs> звичайно, чому я не взяла пальто від бренду Бажане, тому що їх дуже багато на вулицях, особливо в Києві, особливо в сірому, чорному, коричневому кольорі. Якщо б я жила в Європі, я б обов'язково взяла їх пальто, тому що там воно буде привертати увагу навіть знову-таки людей, які одягаються в люксові закордонні бренди. Але про тренч. Тут, якщо я не помиляюсь, десь вісімдесят, можливо дев'яносто відсотків бавовни, він супер цупкий. Я в ньому можу ходити вже навіть в березні і носити його аж до жовтня, можливо, листопада.
Він не пропускає повітря. Взагалі мені супер подобається цей тренч, і я всім клієнтам раджу обирати більш цупкі варіанти, аніж такі якісь тоненькі, як плащі, хоча такі також можуть бути, але це вже має бути не тренч, а якийсь певний плащ, який ви будете носити в травні місяці. Коротше, цей варіант ідеальний по якості. Коштував він так само приблизно, як коштує і зараз. Ви можете перейти на сайт і подивитись. Всі речі я закріплю в описі під цим відео. І також хотіла вас спитати, яка позиція вам сподобалась найбільше. Обов'язково напишіть, можливо, вже зараз в коментарях. Ще в мене є такий вкорочений тренч, це також український бренд, це бренд Vimviet. Мені здається, що тут сто відсотків бавовна. Я перевірю, або ви можете подивитись на сайті, він до сих пір продається. Єдине, що мені здається, в нових тренчах трохи інша тканина і трохи інші гудзики, не такі, як в мене, а вже обтягнені самою тканиною. Але форма та сама, модель та сама, тому якщо вам сподобалось, ви можете також перейти на сайт і замовити собі на наступні сезони. Дуже класний тренч, вкорочені тренчі актуальні, <laughs> бежеві тренчі, якщо вам було цікаво, супер актуальні. І тут забула сказати по тканині, хоча це бавовна, але я більше не бачила таких тканин, тому що вона з дуже м'яким, приємним, майже оксамитовим фінішем. Не знаю, як бренду <laughs> вдалося знайти або зробити таку тканину, але тренч дуже зручний, дуже класний, дуже комфортний і по тілу, і дуже комфортний в гардеробі, суперкомбінаторний, класно поєднується з усім, не тільки з джинсами, брюками, але й сукнями. Тому ось таку позицію раджу. І взагалі бренд Vimviet, я навіть про нього вже казала на цьому відео, хоча інших виробів в мене немає, в моїх клієнтів є, в моїх друзів є. Я дуже люблю бренд Vimviet, тому також щиро вам раджу з ним познайомитися. Наступна одиниця – це шкіряна куртка від бренду Mango. Це не натуральна шкіра, це еко-шкіра, але вона супер якісна, супер цупка. І насправді в Mango мені найбільше подобаються вироби з еко-шкіри. Якщо ми будемо казати про мас-маркет сегмент, ніякого ейч енд ем, ніякої Зари я ніколи не пораджу своїм клієнтам і не кажу вже про дешевші бренди, Pull and Bear, Bershka, то ми взагалі не кажемо. Мені подобаються вироби з екошкіри саме в бренді Mango, але саме ця куртка, вона просто неймовірна. Мені насправді вона не потрібна. Я не дуже зараз себе бачу в шкіряних куртках-авіаторах, але те, що вона коштувала три тисячі гривень, а виглядає мінімум на тридцять, і насправді вона виглядає навіть дуже схоже до шкіряних курток від бренду Acne Studios, які зараз вже коштують десь по дві тисячі євро. То саме через це я її не продаю, вона висить в моїй шафі, я виходжу в ній десь <laughs> один раз на півроку або один раз за сезон, але вона супер якісна, я дуже її люблю, і якщо ви хотіли собі знайти шкіряну куртку за небагато грошей, але класної якості, з ненатуральної шкіри, то саме в цей бренд я раджу вам піти не просто першочергово, а виключно в цей бренд. Так, здається, це останній виріб з українських брендів в моїй колекції верхнього одягу. Це бомбер від українського бренду Амбітна.
Коли придбавала цей бомбер, цей бренд ще був представлений як B-Collection, і, можливо, ви навіть на моєму каналі чули про такий бренд. Просто знаєте, що він змінив свою назву на Амбітна. І я обожнюю цей бомбер. Це ненатуральна тканина, я не пам'ятаю складу, тут точно є поліестер, але мені здається, він не сто відсотків, тому що тканина взагалі не має блиску. Я ненавиджу поліестрові тканини, які блищать, це виглядає дуже дешево, це одразу мені пахне <laughs> навіть синтетикою і в прямому сенсі цього слова, і в переносному. Тому тут тканину я дуже люблю. І взагалі такий леопардовий бомбер, він може бути у вас в гардеробі просто <laughs> завжди. Леопард ніколи не виходить з моди, це в лапках класичний принт, і він додасть цікавої нотки в будь-який ваш образ. Ви можете навіть зараз побачити на мені. Простий лонгслів за п'ятнадцять євро, блакитні джинси, леопардовий бомбер, але це вже виглядає в лапках стильно і не зовсім базово, не зовсім просто, не зовсім мінімалістично, а більш цікаво. А наступна позиція – це джинсова куртка від бренду Sandro. А що хочу сказати, вона виглядає дуже прикольно, дуже стильно. І насправді техніка патчворк, вона завжди залишається актуальною, але я себе не дуже комфортно почуваю саме в дуже-дуже вкороченому варіанті верхнього одягу. Ви могли порівняти з вкороченим тренчем, ось то для мене ідеальна довжина, яка не видовжує мої ноги до небес, тому що мені цього не потрібно зі зростом метр сімдесят сім, майже метр сімдесят вісім. Мені не обов'язково їх видовжувати. Якщо ви хотіли це робити, обирайте собі щось вкорочене, і ваші ноги будуть дійсно виглядати дуже-дуже довгими. Зараз ви, напевно, цього не бачите, але просто повірте мені. З моїм зростом також дівчата можуть обирати щось вкорочене, просто особисто я себе в цьому не відчуваю собою і не бачу потреби. Мені подобається такий більш розслаблений вайб, а розслаблений вайб, звичайно, буде створюватись іншими позиціями, а не тими, що якось корекційно працюють з моєю фігурою. Так ось, така куртка є, звичайно, також я не планую продавати, тому що вона і універсальна одночасно, і під все підходить, і при тому супер цікава. Це як леопардовий бомбер. Додали до будь-чого і вже цікавий образ. Особливо на якісь фешн-віки або модні події вона буде мені дуже доречна, і при тому вона все одно залишається базовою, особливо за рахунок поєднання кольорів деніму, тому що ми можемо використати будь-які інші денімові елементи і класно поєднати як зі світлим, так і з темним кольорами. І остання куртка на сьогодні – це така умовна куртка-сорочка, дуже цупка сорочка, яка може виконувати саме функцію куртки на травень, на літо або, можливо, навіть на квітень, враховуючи те, яка зараз погода і температура, функцію куртки для вас. Це бренд Zara. Якщо ви чекали щось від бренду Zara в моїй підбірці, то ось саме вона. Мало того, що це не просто Zara, а ще й позиція придбана на величезних знижках.
Максимум з відсотками байера і так далі, вона мені вийшла шістсот гривень, а ті, хто був в Україні і встигнув її придбати в Україні, вона взагалі там виходила якісь чотириста гривень. При тому виглядає дуже круто, і насправді вона мені виглядає не гірше за бренд Miu Miu, там, де така куртка коштує дві-три тисячі євро і більше. І дуже багато моїх підписників, які підписані на мій інстаграм, вони встигли придбати цю куртку. Я отримала десь десять відгуків про те, як вони щасливі, що вони за такі копійки придбали класний варіант верхнього одягу, який насправді ви можете і два рази поносити, і не псувати собі настрій за те, що ви дуже багато грошей на це витратили, і поносити сто разів, і тоді ваш cost per wear взагалі буде становити чотири або шість гривень. Отже, вона мені подобається, вона супер класна, супер якісна за якісь взагалі копійки і класно працює з моїм гардеробом, тому ще такий варіант в нас є. На сьогодні це все, це вся моя підбірка верхнього одягу, який я планую носити і цієї весни, і взагалі далі лишати в своїй шафі. Пишіть знову-таки, який варіант вам сподобався, або, можливо, навпаки, який варіант ви б собі ніколи не придбали. Також можете написати, можете написати, що ви шукаєте на цю весну, або що вже придбали. Я буду радіти разом з вами. Ви знаєте, що я завжди радію вашим покупкам, знахідкам і так далі. І на сьогодні це все, а ви можете написати в коментарях, що ще ви чекаєте цієї весни побачити на цьому каналі. Люблю, цілую, обіймаю і до зустрічі!